Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі UA. Що це? Еволюція, революція, можливо, ви підберете якесь інше слово, напишіть в коментарях. Але сьогодні тема нашого відео знову стосується компанії OpenAI. Зокрема, остання запускає серію моделей штучного інтелекту O1, які здатні вирішувати складніші завдання, ніж попередні моделі в галузі науки, кодування та математики. Зокрема, про це йдеться у повідомленні самої компанії. Стартап планує продовжити розробку та випуск моделей у серії GPT на додаток до нової серії OpenAI o1. За попередньою інформацією, OpenAI є одним із найбільших і найдорожчих стартапів у світі. Нещодавно компанія підняла свою оцінку для нового інвестраунду до 150 мільярдів доларів. Ви лише уявіть цю астрономічну цифру. Що стосується нових моделей. Компанія навчила нові моделі витрачати більше часу на обмірковування проблем, перш ніж давати на них відповідь. Саме так, як це робить людина. Моделі вчаться вдосконалювати свій розумовий процес, пробувати різні стратегії та розпізнавати свої помилки. Очікується, що розширені можливості міркування цих моделей можуть бути особливо корисними у вирішенні складних проблем у науці, кодування, математиці та подібних галузях. Наприклад, O1 може використовуватися фізиками для генерації складних математичних формул, необхідних для квантової оптики, та розробниками у всіх галузях для створення та виконання багатоетапних робочих процесів. Компанія також випускає OpenAI o1 Mini – швидшу та дешевшу модель, яка особливо ефективна під час кодування. Основна відмінність цієї моделі від GPT-4o в тому, що вона краще справляється зі складними завданнями, як то програмування та математика, і при цьому пояснює свої думки. Модель точно краще вирішує тест з математики для старшокласників, ніж я, каже головний дослідник OpenAI Боб Макгрю. OpenAI також протестували O1 на відбірковому іспиті до Міжнародної олімпіади з математики. І якщо GPT-4o вирішив лише 13% завдань, то O1 вирішив 83%. Тобто розрив колосальний, як на мене. На змаганнях з програмування CodeForce ця модель досягла 89-го процентиля. І OpenAI каже, що наступне оновлення моделі буде схожим на рівень студентів PhD у складних завданнях з фізики, хімії та біології. Тобто перевищить рівень кандидатів наук, ви лише вдумайтеся в це. Проте O1 ще не така крута, як GPT-4o у багатьох сферах. Вона гірше знає факти про світ і не може переглядати веб чи працювати з файлами та зображеннями. Але OpenAI вважає, що це новий клас можливостей. Модель назвали O1, щоб показати перезавантаження лічильника на 1.
На демонстрації цієї моделі, зокрема, їй давали на вирішення таку задачку. Принцеса такого віку, як принц буде, коли принцеса стане вдвічі старшою за принца, коли принцеса була наполовину старшою від суми їхніх теперішніх віків. Скільки років принцу і принцесі? Якщо чесно, я вже не зрозумів суть цієї задачі, поки її прочитав. А модель думала над нею 30 секунд, а потім видала правильну відповідь, уявіть. В OpenAI створили інтерфейс, що показує кроки міркування моделі під час вирішення завдань. Крім того, цікаво є те, що O1 імітує думки людини так детально, що навіть інколи вона використовує такі фрази, як «мені цікаво», «я думаю» або «гаразд, давай подивимось». Ось така цікава розробка в компанії OpenAI. Нещодавно, до речі, друзі, OpenAI почала навчання більш потужної моделі штучного інтелекту, яка могла б допомогти їй випереджати зростаючу кількість конкурентів. Ось такі новини на сьогодні по компанії. І, до речі, формуючи думку, вважаю, що O1 – це не заміна попередніх моделей, а це певний новий клас, який відкриває додаткові можливості для різних науковців, для споживачів цієї програми. Я думаю, в будь-якому випадку це є прогресом, як на мене, і це є позитивно, тому що читаю відгуки про цю новину від багатьох інших, хто, ну, там, спеціалістів, людей, то чимала кількість відгуків є негативною. Не розумію насправді чому, тому що, на мою думку, світ розвивається, він не буде стояти на місці, друзі. І це лише початок, як на мене. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим і до нових зустрічей.